Шановне товариство, 22 січня в історії українського державотворення – це визначальна урочиста дата. Саме 22 січня 1918 року уряд УНР, очолений Михайлом Грушевським, проголосив четвертий універсал, в якому вперше з часів Хмельниччини задекларовано українську незалежність. Цей текст, товариство, написаний кров'ю мільйонів українців, які полягли за волю України. Народи України, твоєю силою, волею, словом стала на землі українська вільна народна республіка. Справдилась колишня давня мрія батьків твоїх. Однині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Власть у ній буде належати тільки народові України. Всіх громадян нашої республіки закликаємо, не жаліючи життя, боронити добробут і свободу нашого народу. Народна українська держава повинна бути очищена від насланих з Петрограду червоних більшовиків, які топчуть права Української республіки. Всіх громадян самостійної України кличемо непохитно стояти на сторожі добутої волі та прав нашого народу і всіма силами боронити свою долю від усіх ворогів самостійної Республіки Української. Шановна громада, через рік, 22 січня 1919 року, сталася величезна подія в історії України, коли Західноукраїнська Народна Республіка і Українська Народна Республіка злились в єдиному пориві створити українську національну державу. Вашій увазі пропонується оригінальний текст цього історичного, написано кров'ю українців, договору. Іменем Української Народної Республіки директорія оповіщає народ український про велику подію в історії землі нашої української. 3 січня 1919 року в місті Станіславі Українська Національна Рада Західної Української Народної Республіки як виразник волі всіх українців в Австрійській імперії і як найвищий їхній законодавчий чинник торжественно проголосила злуку Західної Української Народної Республіки з Наддніпрянською Українською Народною Республікою в одноцільну суверенну Народну Республіку. Вітаючи з великою радістю цей історичний крок західних братів наших, директорія УНР ухвалила тую злуку прийняти І здійсняти на умовах, які зазначені в постанові Західноукраїнської Народної Республіки від 3 січня 1919 року. Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України. Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина, Закарпаття і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Однині народ український, визволений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднаними, дружними зусиллями всіх своїх синів будувати нероздільну, самостійну державу українську на благо і щастя великого трудового люду. Товариство, 22 січня 1990 року 3 мільйони українців злились в одному живому ланцюгу від Львова до Києва, щоб довести всьому світові на нашу спроможність створити велику Україну. 22 січня 2012 року ми урочисто заявляємо, що ми стаємо на шлях побудови великої України. Ми беремо на себе відповідальність бути правонаступниками за велич і славу Володимира Тризуба. Ми, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Олег Тягнибок, Сидір Кізін, урочисто стаємо на захист прав українців. Зворотнього шляху для нас немає. І разом з нашою великою нацією ми збудуємо одну єдину велику українську соборну державу. Зі святом, товариство! Слава Україні!
Героям!